Виконуємо номер тисяча сімсот п'ятдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розташуй у порядку спадання дроби. сім цілих сто сорок вісім тисячних, сім цілих триста двадцять три тисячних, шість цілих чотириста п'ятдесят сім тисячних, сім цілих двісті тридцять дві тисячних, сім цілих триста тридцять дві тисячних, шість цілих триста дев'яносто сім тисячних і шість цілих п'ятсот сорок сім тисячних. Та прочитай назву обласного центру нашої країни. Приступаємо до виконання у порядку спадання. Отже, будемо розташовувати від найбільшого до найменшого дробу. У нас чотири дроби мають сім цілих і три дроби шість цілих. У порядку спадання, тому починаємо із дробів, у яких сім цілих. Порівняємо їх десяті. один, три, два і три. Порівняємо соті у дробах сім цілих триста двадцять три тисячних і сім цілих триста тридцять дві тисячних. два і три. Отже, найбільший дріб буде сім цілих триста тридцять дві тисячних. І відповідна літера. Далі сім цілих триста двадцять три тисячних, сім цілих сто сорок вісім тисячних порівняємо і сім цілих двісті тридцять дві тисячних. Десятих один і два. Отже, більше буде сім цілих двісті тридцять дві тисячних. І літера. І після нього записуємо сім цілих сто сорок вісім тисячних. Тепер порівняємо дроби, в яких шість цілих. шість цілих чотириста п'ятдесят сім тисячних, шість цілих триста дев'яносто сім тисячних і шість цілих п'ятсот сорок сім тисячних. Порівняємо десяті. чотири, п'ять і три. Найбільше п'ять, тому і дріб шість цілих п'ятсот сорок сім тисячних більше. Записала відповідну літеру А. І тепер залишається наступне буде шість цілих чотириста п'ятдесят сім тисячних. І останнім запишемо дріб шість цілих триста дев'яносто сім тисячних. І ми отримали назву обласного центру нашої країни – місто Черкаси.
Ми розташували в порядку спадання дроби та прочитали назву обласного центру нашої країни. Номер тисяча сімсот п'ятдесят три виконано.